Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MagicTheGathering Ukraine, і сьогодні ми подивимося на History колоду Izzet Aggro. Це синьо-червона колода, яка прокачує своїх створінь і має багато заклинань для нанесення прямих пошкоджень як створінням опонента, так і йому самому. Одним з головних створінь в колоді є Арканіст Орди Жаху, при атаці якого ми можемо розіграти карту миттєвого заклинання чи чаклунства з кладовища, якщо її манавартість є меншою або дорівнює силі арканіста. Таким чином ми повторно використовуємо багато заклинань. Такі карти, як Безрозсудний заряд і Спринт Самути, дають прискорення і підвищують силу створіння до кінця ходу, що у випадку з арканістом дозволяє розігрувати більше заклинань з кладовища. Також на силу арканіста може повпливати вчена симетрії, яка робить базову силу будь-якого створіння рівною 3, коли ми розігруємо миттєве заклинання чи чаклунство. Розшукувач секретів – створіння 1-1 за одну ману, яке може обернутися на комаху 3-2 з польотом, якщо на вашому кроці підтримки верхня карта бібліотеки буде миттєвим заклинанням чи чаклунством. Тож, ми маємо багато дешевих створінь і заклинання для їх прокачки, щоб на другому-третьому ході йти в атаку з сумарною силою 10 і більше. Для нанесення пошкоджень є такі заклинання, як Гра з вогнем, Чаклунська блискавка і Статичний розряд. По задумці, ця колода схожа на одну стару деку мого друга, тільки замість шоків і драгонавтів тут використовуються сучасніші альтернативи. Перш ніж продовжити відео, я хочу нагадати, що в Україні йде повномасштабна війна з окупантом Російською Федерацією. Я дякую Збройним силам України за кожну спокійну хвилину. А для пришвидшення нашої перемоги закликаю всіх долучитися до волонтерства, якщо не своїм часом і силами, то хоч матеріальною підтримкою. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримати нашу армію і волонтерів. Слава Україні! Подивимося на колоду в дії. Суперник якийсь кореєць, чи просто зробив собі такий нікнейм. Маємо дві землі, вчені симетрії, можна грати. Виводимо острів, вчену. На другому ході зможемо вивести ще одну вчену, дати їй прискорення зарядом, тоді піти в атаку обома створіннями, вони прокачають силу одна одній, це буде сумарно 9 сили. Суперник вивів вгору, передав хід. Що ж, реалізуємо наш план. Друга вчена. Заряд.
Довго думає опонент, певно має якийсь instant spell. Гра очікує на його підтвердження. За одну червону ману, певно, це якийсь шок чи ще один instant, що робить два пошкодження. Цього не вистачає, щоб вбити вчену. На наступному ході зможемо повторити таку атаку, розігравши заряд з кладовища. У нього є флешбек. Суперник вивів шокленд, виводить кобальта. Зрозуміло, він грає декою з драконами. Є spell, щоб зробити за одну ману кобальта 6-4, і тоді б він вивів дракона в гру з руки. Але він вивів шокленд, зробив собі два пошкодження, і тепер у нього рівно 9 життів. Може, він не бачив, що заряд має флешбек. Ми повторюємо комбінацію. Знову йдемо в атаку. Блокувати створінь з польотом він не вміє. Так, це перемога. Подивимося ще одну гру. В стартовій руці всі землі сині. Робимо маліган. Є три землі. В принципі, нам достатньо двох. Виводимо синю. І ще на симетрії чи розшукувач секретів, певно, буде кращим варіантом. Опонент грає з компаньйоном, Люрусом. У нас топ-дек був instant. Розшукувач став комахою 3-2 з польотом, іде в атаку. Опонент грає декою на артефактах. Дварф на його ході стане 3-2. Що ж, ми його пропустимо. Арканістом ми не можемо. Ага. Арканіста нашого виводять у вигнання. Артефактом, поки артефакт у грі, арканіст у вигнанні. Отримуємо 3 пошкодження. І ще один дварф від опонента. Ну, нам пройшов ще один арканіст. Розігруємо. Атака розшукувачем.
Довго думає суперник. У нас є чаклунська блискавка, вчена симетрії. Можна буде на наступному ході розіграти два рази блискавку, використовуючи здібність арканіста. Суперник йде в атаку. Пропускаємо. Що ж він готує? Третій дварф. І фея, яка відмінює здібність Enter the Battlefield. Ну що ж, нам все не страшно. Витягуємо вгору. В принципі, двох земель нам вистачає якраз на вчену симетрію. І, певно, ми точно приберемо фею, щоб вона не блокувала нам, не заважала. Прокачаємо силу арканіста. Він при атаці зможе розіграти ще раз блискавку. Ну, другу блискавку ми вже направимо на суперника. У арканіста є trample. Якщо навіть його заблокує суперник дварфом, все одно два пошкодження пройде. Суперник не блокував. У нас на наступний крок, на наступний хід є статичний розряд. Якраз три пошкодження, щоб добити суперника. Він просто здався. Що ж, так грається колода. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео.